Доброго дня! Сьогодні у нас тема номер п'ять. Ми будемо говорити про here, there, this, that, these, those, how many, how much. Here, there. Here означає тут, there означає там. Якщо ми бачимо предмет і хочемо вказати на нього, ми використовуємо this для однини, these для множини. Наприклад, I like this red hat. Я люблю цей червоний капелюх. I like these red hats. Я люблю ці червоні капелюхи. That, those ми використовуємо для предметів, які знаходяться далі. Ми скажемо тоді той, ті. Той that для однини та ті those для множини. Наприклад, I like that red hat. Я люблю той червоний капелюх. I like those red hats. Я люблю ті червоні капелюхи. Згадаємо, як запитувати і відповідати англійською за допомогою слова бути тобі. Is this? Відповідь yes, it is. Is that? Відповідь no, it isn't. Are these, тому що це множина, yes, they are. Are those? Це множина, no, they are not. This, that – це однина, тому is використовуємо. These, those – множина, тому are використовуємо. How much? How much вживаємо з незлічуваними іменниками, тими, які не можна порахувати. Наприклад, how much milk is here? Скільки молока є тут? How much water is here? How much food is here? How many? Many використовуємо з злічуваними іменниками. How many people are there? How many dogs are there? How many cats are there? By the way, щоб запитати, скільки це коштує, ми скажемо how much is that? How much is that? Або просто how much milk. Для злічуваних іменників ми використовуємо a few або few. A few – це мало, але це вистачає. Few – це мало і не вистачає. Наприклад, I have a few dollars. У мене декілька доларів, але мені якби кінці з кінцями звожу. I have few dollars. Мені не вистачає їх. Little для незлічуваних іменників. A little – мало, так само, але не вистачає. Little – мало і не вистачає. A little money. I have little money. Я маю мало грошей, але мені їх вистачає. I have little money. Мені маю мало грошей, але не вистачає. Коли є a, то це більше, ніж коли його немає. Тому це легко запам'ятати. Що a little більше, ніж little, a few більше, ніж few.
Е, Іспити. Е, Давайте прочитаємо фрази і скажемо, чи це вірно, чи ні. This actor. This – це в нас однина, тому так, це вірно. У нас один актор. This banana. Banana – це в нас однина, а this для множини, тому це невірно. That actress. Та актриса. Е, Однина, однина, правильно. Those cat. Cat однина, those множина. Неправильно. Those projects. Project – проекти множина, those tea правильно. How much milk is there? How much milk в нас є незлічувальне, тому is правильно. How many people are there? People є множина, а тому правильно. How much cash is here? Cash – це є незлічувальне, і ми ставимо is. Правильно. A few bread. Bread – це в нас незлічувальний, тому a few неправильно, має бути little. І little a правильно, бо a – це незлічувальне. Більше іспитів в застосунку, тому проходьте і успіхів!